Субота вечір. Я натрусив бджіл для того, щоб засипати мікронуклеус, але пішов дощик. Використовуємо ми таких 5 ящичків завжди на пасіці. Працюють ці ящички з 18-го року дуже вдало. З двох сторон сітка. Але щоб бджілка не простаювала до завтрашнього ранку, я швиденько достав. Є в мене такі проставочки для кожного ящичка на 60 цоколів. І сиджу, ось прививаю лічинку. Сьогодні лічинку прив'ю, а завтра поставлю її у виховательки. А бджілок спокійно засиплю у мікронуклеус. Тому такий метод мені раніше дуже подобався. Зараз ми рідко використовуємо так, стартуємо так, тому що багато є стартерів шестирамочників. Тому такий метод дуже гарний, особливо якщо ви хочете поїхати до когось привитися. Хто хоче приїхати привитися до нас, будь ласка, знаходимося в центрі між Харковом, Полтавою та Дніпром. Або взяти прививочну рамку, милости просимо, якщо комусь потрібен матеріал, є 7 перевірених материнок Бакфаст. Отак проходить мій вечір. А що робите ви? Слава Україні та тихого вам вечора.